12 вересня, четвер. Одяг праведності. Нас нічого не повинно бентежити. Послухайте, що говорить Господь, праведний суддя. Купіть у мене білий одяг, щоб одягнутися, і щоб не було видно сором'язливості наготи вашої. Це дасть нам змогу одягнутися в досконалий одяг і бути до вподоби великому царю. Але він каже: купіть, а як я можу купити, якщо я тільки жалюгідний і вбогий і злиденний? О, прийдіть, купіть, без грошей і без ціни. Ви продали себе за ніщо і без грошей спокутуєте себе. Тому я буду радіти за Господа, душа моя буде веселитися за Бога мого, бо Він зодягнув мене в одежу спасіння, Він вкрив мене одягом праведності. Цей одяг не павутина, кожна його нитка була виготовлена з характеру вічного Бога. Він сам виткав цей одяг на дорогоцінному ткацькому верстаті життя свого єдинородного Сина на землі. Цей одяг праведності Божої, що дається по вірі в Ісуса Христа, чудово вкриє кожну душу, яка прийме Його і зробить цілковито бажаною на подвір'ях великого Царя в той славний день. Одягання в цей одяг готує нас і до покриття Духом Божим, бо цей Дух є печаткою Божої праведності на всіх, хто має цю праведність. І коли Він покриває нас одягом своєї праведності, Він запечатує цю праведність на нас хрещенням Святим Духом. І тому потрібно шукати покров Його Духа, тому це є правильним прагнути Його. Тож шукайте Його так, щоб напевно отримати. Цей покров Духа Божого має захистити народ Божий у страшні години спокуси, що прийде на весь світ, щоб випробовувати тих, що живуть на землі, коли кари справедливого суду і гніву Божого будуть вилиті на світ, щоб утвердився в нечесті. Не намагайтеся зодягнути себе у свої справи, це лише плетіння павутиння, це лише діла беззаконня, і Дух Святий не може поставити на них свою печатку схвалення. Одягніться тільки в одежу Божої праведності, і тоді Дух Святий охоче і з радістю поставить на вас печатку досконалої праведності на вічні часи. Тоді ви будете вкриті покровом Його Духа і будете захищені, врятовані та визволені у великий день Його гніву, бо скоро настане великий день Його гніву, і хто встоїть?
Чим ви покриті? Прийміть Духа Святого. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.